Відбулося пленарне засідання 19-ї позачергової сесії Калуської районної ради 6-го демократичного скликання. Які питання розглядались депутатами цього разу, дивіться далі.
На порядок денний 19-ї позачергової сесії районної ради 6-го демократичного скликання винесено всього два питання.
За виконання рішення профільна постійної комісії районної ради з питань комплексу земельних відносин та охорони довкілля. Увагу про схему планування території
Про схему планування території Калуського району доповіла головний архітектор, начальник відділу містобудування та архітектури райдержадміністрації Галина Джага.
1982 році затвердження там розпорядженням виконкому 4.08.
Більшістю голосів депутати районної ради прийняли рішення визнати схему планування території Калуського району придатною для подальшого використання до моменту її оновлення, а також передбачити кошти на її розробку при формуванні
Проект
Ці кошти, які свої від первинної реєстрації.
районного бюджету. Голова районної ради Василь Дзунза поінформував всіх присутніх про розгляд подання міжрайонної прокуратури.
Ви знаєте, що ми 28 лютого цього року затвердили бюджет районний і, відповідно, затвердили розподіл субвенції державної на ремонт капітальний, поточний сільських комунальних доріг. Згідно подання, верніше рішення комісії нашої Миколи Тарасовича Дудки по будівництву і бюджету теж. Наші комісії рекомендували сесії даний розподіл переглянути в зв'язку з тим, що дороги в районі жахливі, а цей розподіл, який ми отримали від Кабміну, зроблений на основі розрахунків 1910 року, там береться формули, відповідні поступлення, тоді був дорожній збір і так далі. Як може виконуватись сьогодні закон України про екстрену медичну допомогу за 20 хвилин населений пункт, коли він УАЗу не заїде і за півтора години? Можуть нас судити, можуть нас критикувати, але ми вважали, бодай в цьому напрямку ми щось чуть-чуть зробимо краще. Ми в минулому році звернулися про цей розподіл до Кабінету міністрів. Ми не отримали ніякої відповіді. Подання базується прокурора на тому, що наш депутат Сербін, так, звернувся з заявою до прокуратури, що ми неправильно прийняли рішення. Звичайно, прокуратура розглянула.
У поданні заступника Калуського міжрайонного прокурора йшлося про вимогу вжити дієвих заходів щодо усунення порушень бюджетного законодавства при прийнятті рішення районною радою від 28 лютого поточного року.
Ведіть себе толерантно, ви доручаєте підготовити районній раді звернення до уряду. Я прошу про зміну.
Директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації Галина Карп повідомила, за яким нормативно-правовим актом і за якою формулою здійснюється розподіл міжбюджетних трансфертів.
Бюджету. Це є міжбюджетний трансферт, який виділяється із державного бюджету. Субвенція, яка виділяється чи районному, чи міському бюджету, це є міжбюджетний трансферт, який виділяється із державного бюджету місцевому бюджету.
І стаття 97 Бюджетного кодексу говорить про те, що він повинен використовуватися відповідно до чинних нормативно-правових актів. В даному випадку таким чинним нормативно-правовим актом є постанова Кабінету міністрів 972, яка регулює формулу розподілу цих міжбюджетних трансфертів. Це фактично поступні доходи за 2010 рік, чисельність населення і коригуючі коефіцієнти. Ця формула прийнята, вона є діюча, в ній працює вся Україна. Рішенням, яке прийняла Калуська районна у лютому місяці, цієї формули не дотримано. Проведено ручний розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету.
Депутат районної ради Василь Прокопів, в свою чергу, дав юридичну оцінку прийнятому рішенню районної ради від 28 лютого.
Калуській районній раді доручено зробити розподіл, то ми постали перед двома питаннями. З одного боку є постанова Кабінету міністрів, а з другого боку є закон України про місцеве самоврядування. І як юрист я вважаю, що норма, яка закладена в законі України, має вищу юридичну силу, яка дає право районній раді зробити певний розподіл, відповідно опираючись на цю норму.
Депутати проголосували за те, щоб залишити рішення районної ради від 28 лютого поточного року в силі. Та чи залишиться це рішення остаточним, дізнаємось вже найближчим часом.